Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок дванадцятий. Іноді робота мрії – це те, чим ти займаєшся зараз. Того дня, коли мене взяли на роботу в Beacon Journal, я проплакала всю дорогу додому. Година нестримних сліз. Відра сліз. Запитаєш, чому? Я щойно погодилася на роботу бізнес-репортера і ненавиділа бізнес-новини. А якщо, як це жахлива помилка? Після шести місяців написання статей на тему продажів і прибутків мені стало нудно, і я не могла знайти собі місця. Місцевий журнал запропонував мені роботу – писати статті. А один мудрий працівник нашої редакції порадив мені залишитися, попрацювати на резюме, заробити пенсію та отримати життєвий досвід. «Ти працюєш тут лише кілька місяців», – сказав він. «Дай цій роботі ще один шанс і ніколи про це не пошкодуєш». Він мав рацію. Якими були нудні завдання, що мені їх давали? То був своєрідний коктейль із тим, які більше ніхто не хотів висвітлювати. Фермерство, медичне страхування, аеростат. Ось як це було нудно. Отож, я лечу на аеростаті Гуд'єр. Що? Ага. Я запропонувала написати статтю про аеростат і надрукувати її разом із фотографіями. Тож ми з фотографом вирушили з Акрона до Саут-Бенда, штат Індіана. Я мала піднятися в повітря на аеростаті, з якого вели зйомку футбольного матчу на стадіоні Нотр-Дам. Цілісінькими днями я робила інтерв'ю з представниками канатної команди, хлопцями, які залишалися на землі, і вони були просто чудові. Вони не отримували слави пілотів, однак вітали всіх гостей свята і робили все, щоб ті почувалися комфортно, коли стояли в черзі, щоб побачити аеростат. Політ на аеростаті незрівнянний. Він узагалі не схожий на політ, швидше нагадує катання на човні. Ти рухаєшся в небі то вгору, то вниз. Це весело, але дуже гамірно. Команда з телебачення відчинила двері, щоб просунути туди велику камеру та знімати гру. Було так шумно, що нам довелося вдягти навушники. Ми летіли над стадіоном Нотр-Дам і махали Ісусу, який оголошує тачдаун.
Золотому куполу, дивилися матч між Файтінг Іріш і Мічиган Стейт. На півдорозі пілот повернувся до мене і сказав: «А тепер керуватимеш ти». Я? Я керуватиму духом Акрона? Ого! Хіба можна було від такого відмовитися? Я все ще не намагалася себе вщипнути, бо не вірила, що саме мені випала нагода політати на аеростаті Гуд'єр. Це доступне не всім, хіба що великим босам, найкращим клієнтам цієї компанії, яка займається виробництвом шин. Керувати дирижаблем? Ого! Пілот сказав, що все дуже просто, і показав мені два вимірювальні пристрої. Альтиметр із цифрами та кругла шкала, розділена навпіл по центру. Верхня частина була блакитного кольору. Це для неба. Його треба тримати в небі, пояснив він. Він попередив мене про те, що не можна допускати ситуації, коли стрілка висотоміра різко поповзе вгору. Інакше аеростат полетить надто високо, його обшивка нагріється і розшириться. Треба було стежити за тим, щоб він перебував у блакитній зоні і не дозволяти йому прямувати на південь, у бік землі. Без проблем. Невже це так складно? Усе було просто чудово, доки пілот не залишив мене саму, щоб піти до туалету. Еге ж, як з'ясувалося, в аеростаті є туалет, чи щось на кшталт нього. Насправді, стандартного туалету там немає, а є спеціальна труба, через яку рідкі відходи потрапляють до атмосфери і розсіюються там. Принаймні саме це мені розповів пілот. Порада. Краще не стійте просто під аеростатом Гуд'єр. Він пішов уздовж гандоли до віддаленої частини аеростата, а я залишилася наодинці з пультом керування. У матчі якраз почалася перерва. Я спостерігала виступ музичного гурту, аж раптом стрілка альтиметра стрибнула вгору. Я спрямувала аеростат униз зовсім трошки. Стрілка піднялася ще вище, і я знову спрямувала його вниз. Варто зауважити, що передня частина аеростата – це суцільне вікно. Тож тепер я дивилася просто на землю, упершись ногами в підлогу, щоб не впасти. Чорт! Аеростат вийшов із блакитної зони!
Мабуть, для тих, хто стояв на землі, це скидалося на кадр із фільму «Катастрофи». Величезний аеростат от-от гепнеться на п'ятдесятиярдове поле. Пілотові довелося хапатися за спинки крісел, аж поки він дістався до пульта керування. Він вирівняв аеростат і сказав мені: «Цією штукою важко керувати, навіть якщо не стоїш на голові». І пообіцяв, що відтепер я ніколи, ніколи в житті не керуватиму аеростатом. Оце так досвід. І його я отримала на роботі, котра, як я тоді вважала, мені страшенно не подобалася. Ця робота подарувала мені безліч можливостей за межами світу бізнес-новин, коли я вирішила підняти свою планку. Я зголосилася летіти до Сальвадору, щоб написати про закінчення війни та побачити її очима маленького хлопчика, який втратив ногу та отримав протез в Огайо. Я літала до Північної Ірландії, щоб написати про тамтешні проблеми з точки зору дітей, які прибули до Америки на літо, тікаючи від них. Секрет кожної роботи полягає в тому, щоб не кидати її, коли тобі стає нудно, ти втрачаєш спокій чи починаєш дратуватися, а в тому, щоб зробити її кращою. Іноді нам просто потрібно залишитися, щоб зрештою назвати це місце землею обітованою. Одна моя подруга міняла роботу кожні півроку. І в результаті все закінчувалося тим, що вона починала ненавидіти кожне робоче місце. Вона розв'язувала цю проблему географічно, тільки не брала до уваги того факту, що завжди брала з собою саму себе. Усі ми знаємо таких людей. Їхній рецепт розв'язання кожної проблеми – рухатися далі. Вони переконані, що рух вирішить проблеми. Непорозуміння в шлюбі, залежність від алкоголю, негаразди на роботі, фінансові труднощі, брак ентузіазму й натхнення, нудьгу. Та найкраще рішення – змінити себе, а не роботу. Коли ти зміниш себе, робота зміниться автоматично. Для декого рух і справді може бути єдиним правильним рішенням. Утім, є один старий жарт про чоловіка, який щойно переїхав до іншого міста. Він питає в місцевого жителя, які люди живуть у цьому місті? А той, у свою чергу, запитує, а якими були люди в останньому місті, де ти жив? Злими й неприємними. Тоді місцевий житель каже, у такому випадку ти знайдеш тут таких самих. Наступного дня до бару заходить ще один чоловік і питає, Які люди живуть у цьому місці? Старожил до нього. А якими вони були в попередньому місці? Доброзичливими і щедрими. Тоді ти тут знайдеш саме таких, зауважує місцевий. Подібне притягує подібне. Або, як казав містер Брейді, батько славнозвісної родини Брейді, куди підеш, там і опинишся. У давнину просту ідею життя на одному місці ченці перетворили на священну обітницю. Святий Бенедикт запропонував гарний варіант. Ченці зобов'язувалися лишатися в одній спільноті, а не блукати світом у пошуках ідеального місця для служіння Господу. Наче таке місце існує. Ченцеві трапісту Томасу Мертону було набагато складніше дотримуватися цього правила, ніж обітниці бідності. Він повсякчас боровся з бажанням піти з монастиря, щоб знайти самотність і ще глибше пізнати Бога. А в результаті все життя прожив у монастирі в Кентукі, де писав книжки про святість довколишнього повсякдення. Тобі зовсім не обов'язково бути ченцем, щоб усвідомити, що пошуки щастя тривають у нашому внутрішньому ландшафті, а не тоді, коли ти щороку пакуєш речі до автівки, щоб кудись переїхати. Особисто я ніколи не жила за межами Огайо. Прагнення щось змінити я зазвичай утілювала в зміні декорацій мого робочого місця. Я працювала журналісткою майже тридцять років і пережила різні етапи, у тому числі такі, коли хотілося поїхати геть заради грошей, престижу, задоволення. Можливо, проблема в тому, що коли ми досягаємо середнього віку, наш внутрішній голос починає кричати «Годі!» Або ж у майже непомітних щоденних нагадуваннях, що змушують мене залишитися, наприклад, листівці з зображенням червоних черевичків, що її мені подарував чоловік. Ці черевички Дороті нагадують, немає кращого місця, ніж твій дім. І, можливо, мені не варто шукати щастя за межами власного подвір'я. Я чула бурмотіння репортерів, я й сама була такою, про те, що якби ми були справжніми письменниками, то вже давно жили б у Нью-Йорку, а наші твори публікувалися у Нью-Йорк Таймс. Та якось фотограф Робін Вітек, із якою я працювала, показала мені, що нам не потрібно бути в якомусь іншому місці, щоб себе реалізувати. Її підхід до життя і фотографування полягав у тому, щоб обрати зручне місце, зачекати і просто спостерігати за тим, що відбувається довкола. Коли вона фотографувала баскетбольний матч, то не полювала на вдалі кадри, бігаючи полем туди-сюди. Робін обирала місце і фіксувала на камеру кожний момент, який потрапляв у поле зору.
Коли обереш своє місце, роботу або місто, ландшафт довкола тебе ніколи не припинятиме тебе дивувати. Байдуже, де ти вирішиш пустити коріння чи відростити гілки. Для тебе ця земля вже обітована.